На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці дев'ятого червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї збирають допомогу для херсонців.
Приносьте і допоможемо нашому незламному Херсону.
Шахрайка із Прикарпаття продавала уявні мобільні телефони.
Кошти вона отримала як завдаток.
Коломийський ЦНАП просить мешканців звірити дані у реєстрі.
Дуже багато послуг можна буде отримати без звернення до ЦНАПу.
Шкільний спортзал на заводі облаштували в Угринові.
Ми винаймали, ну, мусили десь перебиватися.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломийському районі облаштували новий шелтер, де готові приймати, зокрема, і постраждалих мешканців Херсонської області унаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Прихисток розрахований на двадцять дев'ять осіб. Незабаром на території планують розмістити й вольєри для домашніх улюбленців. На місці побувала наша знімальна група.
Кілька спальних зон, дві ванні кімнати, пральня, імпровізована кухня з посудом і продуктами харчування, а також ресторан неподалік, де мешканці шелтеру зможуть харчуватися безкоштовно. Так підготувалися до прийому вимушених переселенців з Херсону на Снятинщині. В приміщенні, де облаштували прихисток, раніше був дитячий садочок, розповідає староста старостинського округу номер три Микола Кузенко.
Після того, як ми дитячий садочок перевели в друге приміщення до школи, приміщення пустувало. Це буквально є приміщення панське, воно дуже старе. І тоді виникло питання, бо потрібно з ним дивитися, доглядати, що з цим робити. Першим ділом була пропозиція зробити поліцейську станцію, а друге – подумати наперед, бо йде війна і можуть бути такі випадки, що є багато внутрішньо переселених людей. Ми з цим не раз стикалися і тому почали помалу втілити проект, щоб по ремонту цього приміщення.
Ремонтні роботи тривали близько півроку. Кошти виділяли з міського й обласного бюджетів. Окрім того, співпрацювали з міжнародними та громадськими організаціями, розповідає міський голова Снятина Анатолій Шумко.
Від того ліжка і, скажімо, постільна білизна, техніка так само з інших джерел. Розуміємо, що до нас можуть приїхати люди, котрі зараз мають проблеми через підтоплення. А Снятинщина, вона дуже добре розуміє, що таке підтоплення, бо ми проживаємо на гірській річці Прут. Біда чужої не буває, ми всі українці маємо допомагати одні другим.
Напередодні на нараді в Івано-Франківську прийняли рішення об'їхати всі прихистки в громадах, щоб оглянути, чи готові вони приймати нову хвилю внутрішньо переміщених осіб. У Снятині всім необхідним забезпечені, резюмує очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
У зв'язку з останніми подіями, які відбулись на Херсонщині, Ми готові для того, щоб приймати людей у разі потреби, якщо виникне така необхідність. Є всі умови, є центральна подача води, є каналізація, є опалення, є меблі, є ліжка і необхідний інвентар для того, що є можливість і готувати їжу, є холодильники, тобто всі умови і територія, де навіть можна тут з дітками перебувати.
А ще громада планує доробити вольєри, адже чимало людей рятуються від війни разом зі своїми домашніми улюбленцями, продовжує Любомир Глушков.
Не кожна громада має можливість їх в таких умовах прийняти. Я думаю, що такі умови є придатні для проживання, комфортні для проживання, і громада буде вирішувати по ходу поселення цих людей інші проблеми, які будуть виникати.
Представники влади наголошують, в шелтері готові приймати внутрішньо переміщених осіб не лише з Херсонщини, а й з інших прифронтових територій. Зі Снятинщини Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Допомогу для Херсонщини збирають у волонтерському центрі «Нескорена нація». Воду, ліки, засоби гігієни, матраци, подушки, ковдри, їжу швидкого приготування, каву, чай, крупи, портативні газові плити із балонами, рушники, одноразовий посуд, білизну, вологі серветки та корм для тварин просять приносити у Коломийський народний дім.
Волонтерський центр при Народному домі в місті Коломиї організовує збір речей першої необхідності для допомоги херсонцям. Наразі першочергово потрібно засоби гігієни, матраси, подушки, ковдри, їжа швидкого приготування, кава, чай, крупи, а також портативні газові плити з балонами, рушники, одноразовий посуд, натільна білизна, вологі серветки та питна вода у великій кількості. З медикаментів необхідно заспокійливі, противірусні та таблетки для очищення води і необхідний корм для тварин у великій кількості. Хто має можливість, будь ласка, долучайтеся. Ми працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приходьте, привозьте, приносьте і допоможемо нашому незламному Херсону. Слава Україні!
Шахрайка із Прикарпаття продавала уявні мобільні телефони. Кіберполіцейські викрили аферистку. Слідчі повідомили зловмисниці про підозру. Наразі встановлюють потерпілих осіб.
Тут у вас сторінка з магазином. Що за магазин?
Аферистка з Прикарпаття продавала в мережі вигадані мобільні телефони. Злочинну діяльність викрили працівники відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно зі слідчими та оперативниками поліції Надвірнянщини.
Встановлено та задокументовано злочинну діяльність двадцятилітньої аферистки, жительки одного з районних центрів у тому, що вона вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство.
В ході досудового розслідування встановлено, що двадцятирічна мешканка області в соціальній мережі створила облікові записи під виглядом сторінок онлайн-магазинів із продажу мобільних телефонів. Фігурантка запевнила потерпілих, що товар у наявності та його можна придбати Заявники переказували передоплату за телефони, однак їх не отримували.
Вказана особа в соціальних мережах розміщувала фейкові інтернет-майданчики для продажу Apple техніки, спілкуючись в месенджерах з потерпілими потенційними, отримала від них кошти, давала реквізити банківських карток. Кошти вона отримала як завдаток за поставку. В подальшому, після того, коли вказані кошти потерпілі перераховували її на банківські картки, свої зобов'язання перед покупцями вказана шахрайка не виконувала, а саме продукцію не поставляла.
Аферистка ошукала від десяти до п'ятнадцяти людей з різних областей України на суму від вісімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. У ході обшуку в помешканні жінки поліцейські вилучили речові докази її злочинної діяльності, мобільні телефони, сім-картки, банківські платіжні картки, чорнові записи тощо.
Для того, щоб не стати жертвою шахраїв, потрібно дотримуватись елементарних правил базових інформаційної гігієни, а саме не перераховувати кошти під будь-яким приводом на будь-які реквізити банківських карток, не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток за, за, за цими невідомими посиланнями, прив'язати свою сім-карту до паспорту громадянина України, поставити двофакторну авторизацію.
Фігурантці слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Загрожує покарання – позбавлення волі на строк до трьох років.
У Коломийському міськрайонному суді обирали голову. Установу тепер очолює Віктор Васильковський. Він не нова людина у цьому закладі. Попередні три роки також був головним суддею тут. І зараз колеги знову висловили йому довіру і повторно обрали на цю посаду. Ми вирішили вас ближче познайомити із Віктором Васильковським. Розпитали, якими принципами він керується у своїй роботі та як змінилась діяльність суду з початку повномасштабного вторгнення. Віктор Васильковський у юридичній сфері з дві тисячі п'ятого року, відразу після закінчення профільного факультету вищого навчального закладу. Працював юристом, згодом адвокатом, а понад десять років тому його призначили суддею Коломийського суду, три роки тому – головою установи. Зараз знову він отримав довіру від колег і продовжує свою роботу на цій посаді.
Так склалося в юридичній спільноті, що суддя – це вершина кар'єри будь-якого юриста, і всі намагаються, і хто має здорові амбіції, всі намагаються досягти цієї посади. Тому, в принципі, я, людина не позбавлена амбіцій, теж вирішив взяти участь в конкурсі і зайняв вакантну посаду судді.
За якими головними принципами працюєте? Що для вас, як для юриста, судді головне?
Це є незалежність від будь-якого стороннього впливу, неупередженість і об'єктивність при розгляді справ.
У Коломийський міськрайонний суд звертатися за вирішенням проблем можуть мешканці нашої громади. Тут розглядають усі категорії справ. В установі є одинадцять посад суддів, наразі дві вакантні. До слова, до місцевих юристів доєдналися колеги з областей України, де тривають найтяжчі бойові дії та сидять окупанти, розповідає Віктор Васильковський.
Важко виділити якусь конкретну справу, тому що, ну, ви можете розуміти, за більше ніж десять років пройшли вже тисячі справ. Якусь категорію ми теж виділити не можемо, тому що в нас судді розглядають всі категорії справ, у нас немає якихось спеціалізацій.
Тому єдине, що ми зіткнулися, це під час воєнного стану з'явилися такі категорії справ, про які ми навіть у мирний час не могли подумати. Це і внутрішньо переміщені особи, і встановлення факту смерті на окупованій території, справи, пов'язані з військовополоненими. Також у нас є, як ви знаєте, на території військові частини, тому збільшили справи про адмінправопорушення військовослужбовців. Особливо кримінальні провадження з'явилися у нас і про колабораційну діяльність, і про державну зраду. Крім того, в нас, якщо можна так сказати, з позитиву були відряджені до Коломийського міськрайонного суду судді, які з тимчасово окупованих територій. Тобто вони зайняли вакантні посади і допомагають нам в роботі.
Коли почалася повномасштабна війна, це безумовно вплинуло на роботу усіх сфер, зокрема і суддівської, продовжує Віктор Васильковський. І хоча суд не припиняв своєї діяльності ні на один день, агресія окупанта таки дається взнаки.
Навіть під час війни суд ні на жоден день не припинив свою роботу. Ми працювали завжди, працюємо і будемо працювати. Так, певні труднощі були, але ці труднощі були загальні як для нас, так і для всіх громадян, і для всіх підприємств України. Це, тобто, неможливість роботи під час повітряних тривог, ми не розглядаємо справи, припиняємо прийом громадян і йдемо в укриття. Крім того, теж ми без за відсутності електроенергії не могли розглядати справу.
А ще війна вплинула на фінансування. Зокрема, довелося припинити будівництво нового приміщення суду, адже бюджет розвитку скоротили до нуля, каже Віктор Васильковський. Це незручно для людей, але усі ми розуміємо, що головне зараз – перемогти ворога.
Так відчуваємо ми, судді і працівники, як відвідувачі, які стикаються з незручностями. Основна проблема – це відсутність залів судових засідань. У нас є два зала на дев'ять суддів. Ми повинні якось між собою домовлятися, складати календар, графік.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка. Коломийський ЦНАП просить мешканців звірити дані у реєстрі громади. Усе для зручності людей, адже зараз проводять цифровізацію даних. І пройшовши таке уточнення, люди у майбутньому зможуть отримати низку послуг без зайвих витрат часу.
Виділити кілька хвилин часу зараз, аби у майбутньому його зекономити. У Коломийському центрі надання адміністративних послуг триває цифровізація даних, тобто уточнення інформації про мешканців. Усе для того, щоб внести її до відповідного реєстру, розповідає керівниця відділу реєстрації місця проживання громадян Коломийського ЦНАПу Світлана Лукащук.
Дуже багато послуг можна буде отримати без звернення до ЦНАПу. Це реалізується, зараз знаходиться в стадії тестування. Підключаються місцеві органи, органи державної влади, суди, нотаріуси до нашого реєстру, щоб людина не зверталася до нас, а одразу вони отримували інформацію з реєстру.
Як працюватиме цей реєстр, Світлана Лукащук пояснює на прикладі однієї з найпопулярніших послуг серед мешканців – довідки про склад сім'ї.
Наприклад, людина звертається до нотаріуса для продажу квартири.
Нотаріус направляє нам запит, чи людина мусить йти до нас по інформацію про зареєстрованих осіб, тобто треба прийти, ми зробимо, віддамо, тоді отримати. Зазвичай це займає два-три дні. Якщо в нас все буде, нотаріус підключається до системи і зразу при продажу він отримує інформацію.
Аби пройти уточнення даних, можна звертатись у Коломийський ЦНАП, із собою мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Для дітей до чотирнадцяти років – свідоцтво про народження. Усі документи від сім'ї може подати один представник. Присутність інших членів родини не обов'язкова.
Прийти має особисто людина зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Якщо це дітки, свідоцтво про народження. Або ж можна прийти комусь з адреси зареєстрованої з усіма документами. Ми також приймаємо копії і фотографії. Будинкові книжечки також приймаємо, якщо, наприклад, людина за кордоном, зрозуміло, що ми не можемо отримати ні копії, нічого такого. І ми приймаємо цих людей без черги, тобто не треба брати талончику, нічого. Ми одразу все перевіряємо, вносимо.
Уточнюють дані у ЦНАПі в Коломиї, що на Привокзальній два А, і у його відділеннях у селах Коломийської громади.
Об'єкти, які не використовуються, мають отримати друге дихання і приносити користь. У цьому переконана голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, до початку війни провели аналіз усіх споруд, які стояли пусткою і занепадали на Прикарпатті. Деякі планували передати на баланс територіальних громад. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року плани дещо змінилися. В одному із таких приміщень тепер шкільний спортзал. Більше у сюжеті.
З початку повномасштабної війни чотириста вісімдесят приміщень, які занепадали на Івано-Франківщині, ремонтують. Це стало можливим завдяки міжнародній співпраці та активній роботі у громадах, каже Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації.
Більшість з них вже відремонтовані чи частково відремонтовані, де проживають внутрішньо переміщені люди, де проводяться різноманітні заходи для наших прикарпатців і для людей, які приїхали, для військовослужбовців.
Нове життя отримало приміщення шиноремонтного заводу в Угринівській громаді. Тепер тут шкільний спортзал. Досі для учнів, які мають хороші спортивні здобутки, орендували спортивні майданчики.
Ми винаймали, ну, мусили десь перебиватися.
Перемовини щодо облаштування спортивної зали з керівництвом заводу тривало шість років, а за два місяці за кошти громади зробили ремонт та обладнали. Представники влади кажуть, спортивних залів забагато не буває. В умовах війни найперше треба дбати про дітей, а спорт – це важлива складова здоров'я майбутнього країни.
Реконструкція старих будівель, зведення комерційних приміщень та будівництво багатоповерхівок. Всупереч війні сфера будівництва у Коломиї продовжує розвиватися. Що думають містяни і гості Писанкової про архітектурне обличчя міста, ми розпитували на вулицях Коломиї.
Це дуже добре, якщо це буде реставруватись, зберігатись, бо більшість будинків реставрувались тут ще за мого дитинства, мені здається.
Я дуже люблю Коломию. Коломия – старовинне місто, чудесне місто. Це є моє рідне місто. Тут дуже багато є таких архітектурних. От подивіться, такі всі, всяка ліпнина є, дуже гарні Двері. І мені не подобається, коли ці старі двері знищують і тоді вкладуть нові сучасні, будівля старовинна, а двері зовсім там не вписуються. Я тільки за те, щоб все старовинне зберігали. І...
А як щодо будівництва нових будинків?
Ну, нових, ну так, ну треба будувати, бо людей багато, квартир треба будувати, але ці нові будинки повинні будуватись десь на околицях, ну не в старому фонді.
Гарно, звичайно, гарно. Нам подобається. Більше треба реставрації, напевне.
Ремонт старих будинків треба робити більше.
В загальному наша Коломия дуже гарна, дуже прекрасна, і ми дуже пишаємося своєю Коломиєю. Мені скорше трошечки би лишилася старовина, щоб була пам'ятка.
Просто треба старе реставрувати і зберігати, щоб було все гарно.
Старовинна архітектура мені дуже подобається, але єдине прохання, от скрізь за кордоном не вставляють оці пластикові вікна і зберегти, і двері, я вибачаюсь, зберегти двері отакі, що це дійсно мистецтво, і не будувати незаконних споруд.
Більше про розвиток архітектури у Коломиї під час війни, зміни у законодавстві та різноманітні питання щодо будівництва у студії програми «Нові правила» говорили з головним архітектором Коломиї. Дивіться сьогодні на телеканалі ен те ка, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.